Всім привіт! Сьогодні хочу побалакати про ось такий гаджет. Це Powerbank від компанії Vinga на 20 тисяч mAh. Цей Powerbank підтримує швидку зарядку. Заряджається за 5-6 годин. Ось. Також він має індикатор зарядки. Зараз відкриємо, я ще не відкривав, тому буде розпаковочка така собі. Потрошку буду переходити вже на українську мову. Якось так буде найкраще, мабуть. Купляв цей павербанк у магазині Розетка. Ось. Ой. Все в лайві. Маємо ось такий провід в комплекті і сам павербанк. Дуже так міцно тримається. Ось самий павербанк. Темно-синього кольору. Також у коробці є інструкція, але інструкцію ніхто не читає ніколи. Тому відкладаємо її в стороночку і дивимося. <clears throat> Powerbank. Значить, на самій банці написано ось так. Я думаю, ви бачите. Сама банка дуже стильна. Тут є кнопка, а також є 4 виходи. Зараз побачимо.
Нажимаю кнопку, але банка вона розряджена, тому я думаю, зараз швиденько її заряджу і будемо вже роздивлятися. Від себе хочу сказати, що Soft Touch він дуже приємний на дотик, але щось мені здається, що він облізе десь за рік, може за два. Це як в автомобілях компанії VAG, там теж є Soft Touch на кнопках, на рычажках, і він облазить. Тому думаю, якщо користуватись ним дуже активно, то буде те ж саме. Ось ще раз покажу характеристики, виходи Type-C, microUSB і Type-A. Одночасно можна заряджати, як я зрозумів, два гаджети, а це для зарядки самого павера. Дуже, я скажу, що він по вазі такий не дуже важкий. Грамів десь 400 буде. І компактний. Ось рука, він компактно лежить. Десь по розміру, я думаю, що десь трошки більше за телефон Poco X3 NFC. Друзі, це те, про що я казав, інструкцію треба читати. Я зажимав оцю кнопку, а її треба просто один раз нажати. І все. Тобто з покупки Power заряджений на 87%. Така ось штука. Він сам виключається, якщо нема навантаження. І ще написано, що коли блимає оця індикація, то це йде зарядка. Коли не блимає і підключений пристрій сам, він заряджається. Ну і в стані спокою він теж не блимає. Наразі у нас вимикають світло дуже часто, тому це, як кажуть, must have. Поки йде війна, це буде у нас завжди з собою. Так, ну, більше нічого не можу розповісти, тому що я ще їм не користувався. Нема відгуків по ньому. Ну, пару штук є на сайті Brain. Ну, побачимо. Я думаю, що буде нормально використовуватись, то він мене не підведе.